Всіх вітаю. Вітаю в 2025 році. Це перший випуск в цьому році підсумків, де ми традиційно говоримо про бойові дії на лінії фронту, в різних фізичних вимірах ведення бойових дій, про ту допомогу, яка надається Україні, і, звичайно, про ті дискусії, які тривають щодо російсько-української війни, щодо можливих модальностей врегулювання. Традиційно починаємо з лінії фронту, і тут, скажімо, ситуація за останній фактично місяць з моменту, коли були попередні поточні підсумки, не зазнала значних змін щодо характеру бойових дій. Є, звичайно, певні географічні зміни, частина з яких на користь України, частина яких не на користь України, але загалом характер бойових дій, основні райони бойових дій змін не зазнали. Якщо йти із півночі спускатись, то, звичайно, наш виступ навколо міста Суджа в Курській області продовжує утримуватись силами оборони України. Якраз за цей період в останній десь тиждень навпаки активізувалися спроби Сил оборони України дещо стабілізувати ситуацію за рахунок низки контратак. На жаль, помилково вживається слово контрнаступ. Це не є контрнаступ, це контратаки, тобто дії, які носять тактичний характер для покращення тактичної ситуації, вони, в принципі, відбуваються саме по краях цього суджанського виступу. Ну і загалом щодо саме дій на цьому напрямку, маємо оцінку української сторони, що Росія з початку українських дій, а це якраз пройшло 5 місяців, в Курській області зазнала втрат 38 тисяч, з яких 15 тисяч – це непоправні втрати. І саме в Курській області Росія задіє вже війська Північної Кореї, вже ми маємо перші підтвердження, повідомлення про те, що Північна Корея зазнала там втрат, в тому числі сили спеціальних операцій наносили відповідне ураження і навіть отримували певні документи, щоденники північно-корейських солдат, яких легендують під громадян Росії, видають їм навіть російські військово-облікові документи, військові квитки, для того, щоб приховати фактично їхню присутність. Але загалом ми далі продовжуємо утримати цей виступ, в тому числі за рахунок таких проактивних дій. Якщо ми говоримо про Харківщину, то Ворог заявив про певні локальні успіхи північніше, північно-східніше від Харкова, але Україна не підтверджує ці успіхи захоплення одного населеного пункту відповідно. Також ворог намагається просуватися до річки Оскол, вірніше, по річці Оскол просуватися, тому що плацдарм ними був створений, як відомо, восени 2024 року, тобто їм вдалося з боями пробитися до лівого берегу річки Оскол, але спроби розширити цей плацдарм в ширину якихось успіхів не мають, і так само не мають успіхів спроби, власне, пробитися до Куп'янська після інциденту, який мав місце в листопаді, як пам'ятаємо, коли одна з бронеколон підійшла на близьку відстань. Також активізувалися спроби діяти на Лиманському напрямку, і навіть ворог говорить про певні локальні успіхи, але, скажімо, це поки що, якщо є, то це лише локальні певні успіхи. Також продовжує з відповідною інтенсивністю діяти на Сіверському напрямку. Також намагається фронтальними діями рухатись в районі Часового Яру без особливих успіхів, де активно діє 24-та бригада, наноситься ураження, в тому числі і відповідним підрозділом ударних безпілотників. Так само ворог намагається просуватися в районі Торецька, захопити повністю під контроль Торецьк. Більша частина Торецька, звичайно, під контролем противника, але здобути повністю Торецьк поки що противнику не вдається. Найважчими напрямками залишається це південь Донецької області, де ворог фактично за різними оцінками, повідомленнями вже вдалося йому захопити Курахове. І далі ворог, в принципі, в районі Покровська діє так, як і, власне, говорилося в цьому подкасті, здається, це якраз був початок грудня, про те, що ворог хотів би уникнути боїв в міській агломерації, власне, в місті Покровську, і тому він намагатиметься перерізати комунікації, і тому ворог намагається цей виступ, який утворився, який знаходиться зараз уже південно-західніше Покровська, намагається його розширити, щоб перерізати залізницю і дорогу, які з'єднують місто Покровськ із, власне, Дніпропетровською областю. Також ворог намагається перенести бойові дії на правий берег Дніпра, тобто створити певні плацдарми. Поки що йому це не вдається. Загалом, як я вже й казав, характер бойових дій, основна інтенсивність не змінилася. І проблеми, які є в силах оборони, вони залишаються. Це, як не парадоксально, цю велику війну ми зустріли в умовах значного притоку живої сили особового складу людей, які були готові доєднуватися до сил оборони, навпаки, дефіцит важкого озброєння. Тепер ми маємо ситуацію, коли партнери пікові показники дефіциту першої половини 2024 року зменшили, і навіть на окремих напрямках в нас є локальна вогнева перевага, але бачимо, навпаки, тепер є брак живої сили, є криза кількості якості української піхоти, і, звичайно, вона пояснюється в тому числі попередніми недопрацюваннями, тим, що сили оборони компенсували якби брак важкого озброєння вогневої могутності саме професіоналізмом, але у всього є свої рамки. Як наслідок, зараз для вирішення кризи української піхоти, тобто і готовності доєднуватися до сил оборони, і якості управління, координації взаємодії, це може здійснити лише спільні українські дії, дії наших партнерів, хоча ми бачимо, що, на жаль, і з нашого боку, і з боку партнерів більше продовжується таке взаємне тицяння пальцями, коли партнери говорять про зниження мобілізаційного віку, і ми говоримо про, в першу чергу, пріоритет важкого озброєння, але воно може спрацювати лише в комплексі, коли будуть вирішені проблеми тренування, базової загальновійськової підготовки, підготовки офіцерів тактично-оперативно-тактичної ланки, ну і, звичайно, постачання озброєння. Лише тоді можна створити певну позитивну фактично динаміку. Також мали деякі цікаві речі, цікаву статистику з боку Міністерства оборони в кінці року, тобто, що за один рік кількість операторів БПЛА зросла в 7 разів. І це є знакове, що війна, особливо в тактичній глибині, все більше є війною безпілотників і меншою мірою класично важкого озброєння. І також мали новину, звичайно, що до 6 тисяч ударних безпілотників для ударів на глибину різних типів було створено протягом минулого року на додачу на більш ніж 1 мільйон безпілотників саме тактичної зони, так званих FPV безпілотників. Також за звітний період маємо, я так нарахував, більше 10 ударів, дуже потужних, дуже серйозних ударів по системі управління. Наприклад, це удар по Львову, який зачепив командування 810-ї бригади морської піхоти і 76-ї повітряно-десантної дивізії. Удар по тимчасово окупованому Харцизьку, де був пункт управління 8-ї загальновійськової армії. Удари по, власне, підприємствам, які дуже важливі, виробники твердого ракетного палива в Ростовській області. Удари по аеродромам теж в Ростовській області, по саме полігонам для підготовки, по Таганрогу також були удари, де базується авіація транспортна і підприємство, яке здійснює ремонт і виробництво відповідних літаків. Також далі продовжуються удари по нафтобазам, по нафтопереробці, це і Ленінградська область, і Брянська, Орловська область, також удари по місцям запуску і зберігання шахедів 136.
Відповідно. Тобто удари продовжуються, і кількість цих ударів буде наростати. І в частині цих ударів були задіяні українські спроможності національні, в частині ударів були задіяні, звичайно, західні спроможності, ракети ATACMS, Storm Shadow, хоча за звітний період протягом місяця було повідомлення New York Times, що, на жаль, у нас залишилось лише до 50 ракет типу ATACMS, хоча нам було передано декілька сотень загалом, починаючи з осені 2023 року. Але це вимагає додаткового виробництва і, звичайно, позитивною новиною є те, що, наприклад, Франція вже контрактує там на 2025-2026 роки відповідні системи, які теж Україна може сподіватися, що вона їх отримає. Також маємо цікаві моменти із саме безпілотних морських платформ, тобто те, що вдалося ефективно інтегрувати ракети якби поверхня повітря Р-73 до, власне, надводних безпілотників типу Магура, і вдалося уразити два гелікоптери Мі-8, підтверджено. І також те, що морські безпілотники виступили в якості носіїв платформ для FPV, якими потім вражалися в Скадовську, відповідно, системи «Панцир» російської. Тобто бачимо, як еволюціонує надалі технології, і вони є дуже важливими і паралельно ефективно тестуються, впроваджуються FPV на оптоволокні, які є резистентними до систем РЕБ. Але ті люди, які займаються відповідною тематикою, очікують, що в 2024 році безпілотники з двох боків будуть взаємно нейтралізувати один одного. І як наслідок треба буде повертатись до класичних більше систем ураження, ракетно-артилерійських, мінометних, і питання теж розвідки активно постане, тому що якщо Україна ефективно використовує FPV дрони для знищення безпілотників крил російських різних типів, лише проект «Дронопад» від «Повернись живим» вдалося за близько 4,5 місяці знищити майже 300 БПЛА типу крило російських, то зрозуміло, що росіяни цей досвід переймають. І таким чином проблематика постійних технологічних адаптацій, перегонних технологічних адаптацій, вона далі залишається дуже і дуже актуальною. І, власне, в цьому, звичайно, нам готові допомагати наші партнери. Британія говорить про підтримку проєктів створення універсальних морських безпілотних платформ, тобто які мають відповідну дальність роботи і можуть інтегрувати одночасно і системи ППО, і ударні системи, і РЕБ з захищеним зв'язком. Тобто це все є, відбувається.
З іншого боку, маємо низку важливих новин, які стосуються допомоги. Україна отримала черговий значний транш допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Безпосередньо більше 1 мільярду 200 мільйонів підуть на посилення української обороноздатності тут і зараз, тобто на допомогу із складів озброєння Пентагону. І така ж самий об'єм піде на закупівлі в майбутньому. Хоча, на жаль, адміністрації Байдена не вдалося повністю використати всі гроші по тій частині, яка стосується Presidential Drawdown Authority, і що робити з рештою грошей, буде вже вирішувати адміністрація відповідно Трампа. Також мали пакети допомоги від Великої Британії на більш ніж 200 мільйонів фунтів і на теж значну суму і значні спроможності від ФРН. І це все відбулося в контексті візиту як Олафа Шольца, діючого канцлера, так і Фрідріха Мерца, керівника найбільшої опозиційної партії. Тобто бачимо, що для ФРН питання допомоги України стає важливим елементом внутрішньополітичних якби моментів порядку денного в контексті майбутніх виборів до Бундестагу після того, як парламент був розпущений, коли розпалася так звана коаліція Ямайка. Також Велика Британія загалом провела підготовку до 200 українських пілотів. Це початкова підготовка, тобто на легкомоторних літаках, вивчення термінології, мови. І далі вже вони будуть проходити більш серйозну підготовку для того, щоб опановувати F-16, які нам, як відомо, пообіцяли 4 європейські країни – це Нідерланди, Бельгія, Данія і Норвегія. І також в цьому контексті показово, що в рамках відбиття одного з ударів масованих один із операторів F-16 українських збив 6 крилатих ракет. Це серйозний результат, але це і очікуваний результат, тому що коли F-16 передавалися Україні, то, звичайно, очікували саме посилення протиповітряної оборони в сегменті боротьби, в першу чергу, з крилатими ракетами противника. Загалом же ключовий момент, ключове очікування, які стосуються, це майбутня адміністрація Трампа. І тут є важливими два моменти. Перше, те, що Кіт Келлог, який був визначений як спецпосланник з питань України і Росії, відклав свій візит до інавгурації Трампа, хоча до цього він був запланований на початок січня. Це була б така місія по тому, щоб зрозуміти, які позиції сторін. Але насправді навіть без поїздки зрозуміло, що позиції сторін взаємно виключають одна одну, і це ключовий виклик для адміністрації Трампа. Якщо вона дійсно хоче робити стійкий, довготривалий фактично мир, тому що Україна більше не хоче бути розмінною монетою за рахунок інтересів і безпеки якої вибудовуються модальності взаємодії з Росією, певний формат співіснування. Ну, а Росія декларує фактично те, що Україна повинна бути повністю беззахисною, тобто хоче бачити Україну знищеною, як наслідок ні про які компроміси тут говорити дуже і дуже важко. І, власне, максималізм Російської Федерації В питаннях не лише територіальному, але й питанні Збройних сил України, кількості, якості взаємодії з НАТО, вкотре був підтверджений низкою заяв, скажімо, і з боку Путіна, і Лаврова. І фактично Володимир Путін підтвердив те, що в грудні 2021 року Байден намагався відмовити Путіна розширювати масштаби агресії проти України, говорячи про те, що так, політика відкритих дверей зберігається, але це не означає, що Україна скористається цією можливістю і, скоріше за все, в найближчому майбутньому цього б і не було, і, власне, що і відбувається, але, на жаль, цього виявилось недостатньо, що вкотре доказує, що Росію розширення НАТО, зупинка розширення НАТО цікавить лише в контексті створення можливостей для знищення України, тобто бачити Україну повністю беззахисною, відповідно. Ну і друге, звичайно, це низка заяв, власне, Дональда Трампа, одні з яких не мають жодного стосунку до України, інші мають стосунок до України. Особливо теза про те, що Дональд Трамп міг би зрозуміти Російську Федерацію в її опозиції до розширення НАТО. Ну, звичайно, з таких умов залишається один крок, щоб виправдати, власне, факт російської агресії. Але як би там не було, є принципова позиція українського керівництва, яка підкріплюється позицією українського народу, яка зводиться до того, що якщо обирати між продовженням бойових дій навіть з погіршенням умов, чи вибирати врегулювання, яке нічим не підкріплене, не матиме сталого характеру і фактично буде розтягнутою в часі агонію України, то краще вибирати перше, сподіваючись виснажити Російську Федерацію, яка теж насправді відчуває дуже серйозні економічні проблеми, проблеми з мобілізацією, як наслідок готові списувати борги громадянам, відповідно, які долучаються добровільно, або надавати ще більші бонуси. Але все ж російське керівництво вважає, що вона може заскочити в те вікно можливостей, яке там ще в них є, поки протиріччя економічні, соціальні, політичні, неможливість підтримувати відповідну інтенсивність війни дасться в знаки. Тому це ті умови, з якими адміністрація Трампа буде змушена працювати. Україна, звичайно, далі покладається на силу переконання, в першу чергу, має працювати зі своїми європейськими партнерами, що теж має місце, має артикулювати перед європейцями необхідність не лише фінансово-економічної підтримки озброєння військової техніки, але й необхідності залучатися до власне підтримки України напряму через ті чи інші контингенти. Тому рік, який почався, це, звичайно, буде нелегкий рік, але якщо ми зберігаємо внутрішню єдність, якщо ми зберігаємо підтримку партнерів за рахунок своєї принципової позиції, то можна Росії не дати реалізувати її плани максималістські щодо України і створити певну основу для ведення переговорів, власне, чого зараз і немає. Це саме ті умови, в яких ми будемо діяти в 2025 році.